Марія хотіла взяти кредит на пам'ятник синові, та ледве сама не опинилася на кладовищі.
Рядом лежали два пистолета. Я думала одно, хотя бы выйти живой.
У пошуках швидких грошей українці потрапляють у пастки.
Я хотел семьдесят тысяч гривен взять.
Але ж безплатний сир буває тільки в мишоловці. Бандити, які вигадали хитру шахрайську схему, досі на волі.
Еще раз постучишь в дверь, знаешь, что сделаю?
Як жертви грабіжників самі можуть стати аферистами?
Якась баба Люба сказала, що що знають ті адвокати.
Як українців грабують просто під дверима банків? Хто криє бандитів та зливає їм інформацію?
Кожен може опинитися у фінансовій скруті. І часто єдиний вихід із такої ситуації – це позика у банку. Здавалося б, надійно та безпечно, але не завжди. Погоня, як у кіно. На прицілі у копів банда грабіжників. У машині в них кулемети, пістолети, гранати. Їхніми жертвами ставали люди, які виходили з банку з грошима у руках. Упродовж восьми років угрупування орудувало у Кривому Розі. На їхньому рахунку дев'яносто нападів та пограбувань. Одна із жертв цієї банди шукала гроші, щоб поставити пам'ятник своєму покійному синові. Але після одержання кредиту втратила не лише здоров'я, а й власну квартиру у центрі Кривого Рогу.
Понад тридцять років Марія Адамівна живе без чоловіка. Він трагічно загинув у кар'єрі. Все своє життя вона поклала на виховання сина та доньки. Діти виросли і розлетілися з батьківського гнізда. Щоб не сидіти без діла, жінка пішла працювати двірником.
Думаю, пока я еще при здоровье, пока я еще могу, я работала дворником в ЖЭКе.
Дочка Анжела жила неподалік матері, а син Віталій поїхав до Дніпра. Там одружився та через дванадцять років повернувся.
Лет двенадцать, наверное, или больше они прожили вместе. В итоге жизнь не сложилась, и она отправила его домой.
Додому син повернувся хворим, застудився на рибному заводі, де пропрацював багато років.
И у него постоянно был забитый нос. И после этого у него менингит.
Менінгіт – украй небезпечний діагноз, і з ним чоловік і потрапив до лікарні. Майже півроку медики рятували Віталія. Мовляв, молодий, тридцять чотири роки, викарабкається. Та не судилося.
Сын умер. Похоронили мы его, и все.
Після похорону мати прагнула одного – виконати останній обов'язок перед сином.
Думаю, пока я еще при здоровье, я дитині, як я всегда говорила, куплю квартиру.
Жінка пішла до виробника, щоб дізнатися, скільки їй обійдеться робота, але рахунок там виставили непідйомний – близько десяти тисяч гривень.
Купити пам'ятник на зарплату двірника у вісімсот гривень дуже складно. Хіба що рік нічого не їсти, не пити та не оплачувати комунальні послуги. Тож жінка вдень і вночі ламала голову, де б позичити необхідні гроші. І якось одного ранку, підмітаючи вулицю, вона побачила яскраве оголошення на стовпі.
Смотрю, висит объявление. Кредит дают беспроцентный. Я взяла, позвонила. Женщина мне ответила: а вы можете подъехать? Я ж пришла. За столом так сидела девушка миловидная, такая приятная. Катя ее звать. Я ж давай историю рассказывать.
Буквально за десять хвилин Марії Адамівні повідомили, що кредит дадуть, але попередили, що договір треба їхати підписувати в інше місце.
Сидит там Коля такой, парень, ну, наверное, лет за тридцать ему. Выслушал меня и говорит: мы не можем написать вам на памятник, что вам надо деньги. Давайте мы, ну, оформим как м, балкон пластиковый с окном.
Жінка погодилась і на це, і вже наступного дня поїхала по гроші до того самого Миколи.
Він дає мені гроші. Каже: ну подождите, сейчас приїдуть наші охранники. Я вийшла, вони вже стояли. Каже, ми повинні взяти за наші услуги. Сідай в машину.
Далі ви дізнаєтеся, ким були ці охоронці та що вони зробили з жінкою, яка щойно отримала у банку гроші на пам'ятник для сина.
Ті, хто розклеюють ось такі оголошення на стовпах, обіцяють допомогти одержати кредит. Мовляв, вони вирішать усі питання з банками та навіть підкажуть, що саме писати у заяві, щоб точно не відмовили. Через такий гарантований кредит наш наступний герой ледь не опинився разом із дружиною у криворізькому кар'єрі.
Половину свого трудового життя Ігор пропрацював на тепловій станції. Доходи невеликі, та на прожиток вистачало. Але два роки тому на долю родини випало випробування.
Заболела мама, рак груди у нее, и нужно было деньги на химиотерапию.
Син з усіх сил боровся за життя матері.
За душой, как, как сказать, вроде работаем, и таких, таких денег не было. Ни, даже не таких, ни копейки не было. На химию на каждую шкребли, шкребли. Сегодня химиотерапия столько стоит, а через месяц этот курс совершенно других денег стоил.
Чоловік зрозумів, що без кредиту матір не врятує.
В банке хотел в своем, там, где я зарплату получал, Там проценты мне не понравились, дорого переплачивать. Ну и плюс время там немножко подождать надо было.
А кожна доба без лікування могла коштувати матері життя. І одного дня Ігор побачив вихід із ситуації просто посеред вулиці.
Объявление было салатового цвета, висело ну, ну, на каждых столбах, наверное, на каждом перекрестке. Быстрые деньги, низкие проценты. Ну, я на это все клюнул. Хотел семьдесят тысяч гривен взять.
Усього за кілька хвилин телефонної розмови Ігорю пообіцяли все, що йому було потрібне.
Мы вам поможем, приходите в офис. Мы подписали договор. Изначально я сказал, деньги мне нужны на лекарства. Мне вот эта Катерина сказала, мы тебя отправим в банк, но там не говори этого. Скажи на ремонт квартиры, потому что будут проблемы, могут не дать.
Ігор забрав договір, а по гроші вирішив поїхати згодом разом із дружиною, та раптом йому зателефонували.
Позвонила мне эта Катерина, говорит, все хорошо, вам как бы дадут деньги, возвращайтесь. Ну, говорю, давайте я там, не знаю, завтра. Начала меня в красноту гонять. Мы вот вам помогаем, а вы вот так халатно к этому отнеслись.
За кілька хвилин Ігореві ще раз зателефонували. Цього разу чоловік, який назвався Вадимом, керівником Служби безпеки. Незнайомець попередив, що Ігор має приїхати по гроші обов'язково наступного дня. Проте сталося непередбачуване. Ігоря забрали до лікарні, а дзвінки не припинялися.
Меня в инфекционное положили. На обследование выпала у нас неделя, наверное. Они звонили мне, говорили, да мы в больницу, мол, приедем, тебя сейчас заберем с больницы, денежку ты получишь, и мы тебя назад привезем.
Ігоря почала бентежити така наполегливість і манера спілкування Вадима, нібито керівника Служби безпеки банку.
И матюки, и брань всякая уже была. Ну, в таком тоне разговаривать, знаете, во дворах так разговаривают. Ну, это гопники.
Ігор уже навіть хотів відмовитися від кредиту, та матері щодня ставало гірше, і після виписки він разом із дружиною все ж таки поїхав по гроші. Далі ви дізнаєтеся, що сталося із Ігорем та його дружиною в банку.
Разом із дружиною Ігор поїхав до одного з великих банків у Кривому Розі. Ця фінансова установа має хорошу репутацію в місті. Здавалося, от-от і сімдесят тисяч будуть у нього в руках, і він нарешті зможе допомогти хворій матері одужати. Але чоловік і гадки не мав, що, переступивши поріг банку, він потрапить у пастку.
Подружжя приїхало до банку. По телефону Ігореві пояснили, що саме там треба сказати.
Охранник вам подойдет, ну, спросит, вы по какому, ну, кому, то скажете ключевое слово. Мне нужны деньги наличными. Вот говоришь, это у них такое ключевое слово, и они знали, куда тебя направлять. Ну, чей ты клиент, я так понимаю. Подойдете до Юлии, такая там крайний столик.
Працівниця банку прийняла всі папери від Ігоря і сказала чекати, доки гроші надійдуть на картку.
А через годину Ігореві зателефонували невідомі.
Выйди на крыльцо, нам надо с тобой поговорить. Я в окно смотрю, две машины стоит. Я говорю, ну зайдите в банк, давайте в банке поговорим.
Ігор не вийшов на двір і вирішив чекати, поки гроші переведуть на картку, а от дружина почала нервувати.
Наташа мне говорит, да давай вызовем полицию, ну ради бога, ну пусть раз, разберутся. Да ну, говорю, вызывай, ну. Ну и тут же все это. Юлия подходит, говорит, все, там денежка.
На картку тоді надійшла не вся сума, лише сорок п'ять тисяч гривень. Ще двадцять п'ять тисяч мали видати в іншому банку. Чоловік і дружина тут же в банку зняли з картки всю готівку і вийшли. За мить дізнаєтесь, хто чекав на Ігоря та його дружину біля дверей банку і чому сімейна пара в думках попрощалась з життям. Пенсіонерка Марія Адамівна через фірму-посередника отримала у банку довгоочікувані дванадцять тисяч гривень на пам'ятник сина. Жінка заховала гроші в сумку і вийшла на вулицю. Там на неї вже чекали так звані охоронці. Вони швидко заштовхали пенсіонерку в машину.
Він сразу мене вирвав деньги з рук. И я когда смотрела, я, я вже поняла, что я куда-то влипла, потому что рядом лежали два пистолета. Я думала одно, хотя бы выйти живой.
Далі чоловіки просто ногами виштовхали жінку з машини і кинули їй на землю кілька купюр.
Скажи, что спасибо, что жива я осталась. Эти деньги разлетелись. Я то собираю, дивлюся, там люди ходять, думаю, тут же не будуть же стріляти. Сіла там на лавочку, мене все трусить.
Із дванадцяти тисяч жінці залишили дві. Оговтавшись, вона пішла до кредиторів Катерини та Миколи, але розмовляти з нею ніхто не став, тож пані Марія звернулася до поліції.
Мы часа четыре сидели, пока мы толком составили заявление.
Хоч заяву жінка в поліцію написала, але кредит треба було віддавати, ще й відсотки по заборгованості набігали. В розпачі жінка пішла на відчайдушний крок і продала свою квартиру.
Двухкомнатная, тридцать, почти тридцать семь квадратных метров. На пятом этаже очень хорошая квартира. В центре города мы отдали долги.
Ігор з дружиною, як і пані Марія, теж отримали кредит у банку. сорок тисяч гривень на лікування онкохворої матері були в руках. З такою великою сумою подружжя планувало швидше їхати додому, та на вулиці їх чекали невідомі.
Пошел я выходить. Ну эти ж гаврики стоят, ждут же меня перед банком. И начали прям сразу меня бить. В центре города. Три часа дня было. Ну, светло было, хоть и декабрь месяц.
Так рьяно, я так понимаю, я у них не первый такой. Профессионалы, <laughs> можно так сказать. Ну, и шло все у них по сценарию.
Потім обох затягли в машину.
Залазь, я сказал, давай! Молчать!
Она и плакала, и кричала, не бейте, но она была в таком шоке.
Тихо, тихо.
Сейчас поедем, сейчас на карьер, достопримечательности города видел ты? Нет, не видел. Ну, сейчас увидишь.
Поехали.
А я сейчас его и камнем привалю, и по голове, и убьем.
Ігор помітив у бандитів зброю.
Не надо, не стреляйте, не стреляйте!
Сказал, рот закрой!
Я был готов отдать даже всю сумму денег, чтобы остаться живым. Думал, сейчас убьют меня, да и все. Да и не будет меня и следа от меня. И мама ничего не знать, будет искать.
У машині в подружжя відібрали телефони і вийняли батареї, щоб не можна було відстежити пересування. Шансів на порятунок не було. Автомобіль під'їжджав до кар'єра. Раптом у ватажка банди задзвонив мобільний. Бандити помітно захвилювалися.
Что это за «Шкода» за нами едет? Да, говорю, я откуда знаю, какая «Шкода»? Вы на чем приехали? Да с другом на «Жигулях». На каких «Жигулях»? И тому кричат, кричат.
Невідома машина переслідувала злодіїв.
И они говорят, а ну прижмись вправо, пропустим ее.
Тоді злочинці навіть не підозрювали, що дали дорогу копам, яких ще у банку таки викликала Наталія, Ігорева дружина. Ті їх обігнали і перекрили дорогу. Тут поліція спрацювала настільки швидко, що бандити не встигли оговтатися.
Вот как раз они в тот момент были в таком состоянии, как я изначально у них сидел в машине. Они даже двери не поблокировали. Они просто этого всего, наверное, не ожидали. Но это так было, ну так быстро. Машины съезжались и съезжались и съезжались. Там и инкассаторская <laughs> машина была, там, я так понял, следили за ними.
Ігоря з дружиною доставили до райвідділу знімати побої і писати заяви. Після викрадення, яке ледь не коштувало життя, Ігор вирішив повернути в банк усю готівку, а на лікування матері сім'я позичила гроші у друзів.
Марію Адамівну та Ігоря з дружиною пограбувала одна і та сама банда. Її організували два рідні брати – Олександр та Сергій. У дві тисячі восьмому році брати зареєстрували три підприємства, які за офіційними документами надавали консультативні послуги тим, хто планує взяти кредит. До складу банди входило дванадцятеро людей, серед яких, за словами слідчих, був навіть працівник місцевої прокуратури та деякі правоохоронці.
Брати-підприємці родом із Кривого Рогу, і правоохоронцям вони були відомі.
За своєю суттю шахраї. Старший брат був підприємцем і має судимість за невиплату неоформлених працівників. Мають дружин, в старшого є дитина.
Ватажком банди був старший брат Олександр.
Здійснював загальне руководство діями злочинної групи.
Розподіляв ролі, хто що має робити, координував роботу рекламного відділу, який розклеював ці ловушки для потерпілих. Тому він і отримував найбільшу долю від забраних грошей.
Гроші вмів розподіляти, та й язика мав добре підвішеного.
Вільно спілкується психолог. При виникненні небезпеки трусить, втікає, боягуз, але гарний актор.
За вісім років безчинств і безкарності організатори особливо не ховалися і відкрито вели злочинний бізнес.
Зняли офіси, відкрили товариство з обмеженою відповідальністю, набрали розклейщиків реклами і розказували, що відсотки будуть менше, ніж в банку. Ціль була не дати суму, яка вона вказала в договорі, а витягнути максимальну суму, яку можна забрати в цієї особи. Вивозили на кладовище, на пустир, погрожували зброєю, пістолетами. Вб'ємо, не доїдеш додому, закопаємо.
Слідчі стверджують, на руках бандитів не тільки погрози та пограбування, а й смерті.
Особа, яку, в якої вони забрали кредит, отримувала його для хіміотерапії в онкодиспансері. Забрані кошти не дали можливості провести хіміотерапію, і особа до її затримання не дожила і вмерла. У одної особи забрали будинок, і вона повісилась. В свинарнику жити не захотіла. Вона написала: «Краще смерть, ніж таке життя».
Заяви летіли до поліції з дві тисячі восьмого року. Зафіксовано дев'яносто злочинних епізодів. До суду дійшло вісімдесят вісім, бо деякі жертви не дожили. Далі дізнаєтеся, хто зливав інформацію про людей, які брали кредити, і чому жертви бандитів тепер бояться за своє життя.
У ланцюжку банди були ланки, без яких схема не могла працювати упродовж такого тривалого часу. Спритним підприємцям активно допомагали працівники банків. Також їх прикривали працівники поліції та прокуратури. Саме тому банда стільки років поспіль безкарно орудувала в місті.
Основний кістяк банди складався з шести осіб. Решта – працівники банків, районного відділу поліції та нині діючий прокурор.
Міста Кривого Рога прокуратури номер один Віталій Ігорович. В деяких справах виступав процесуальним керівником, не даючи можливості розслідувати справи. Домовлювався закривати провадження, консультування по відкритих провадженнях за заявами потерпілих, контролювати хід розслідувань.
Слідчі стверджують, через такі махінації сотні заяв на цю банду лежать в архівах райвідділів серед відмовних матеріалів.
А ті особи, які не звертались раніше до поліції, їх сотні, якщо не тисячі.
Наразі він проходить як підозрюваний.
Ні.
В цьому провадженні лише є матеріали відносно нього, які доводять спілкування його з цією злочинною групою. Працівники поліції не мають можливості допитувати прокурорських співробітників.
А як же допомагали бандитам банківські працівники?
В декількох банках в них були особи, які давали інформацію щодо особи, яка прийшла на офіс, скільки вони можуть дати їм кредит, якщо вони її скерують до цього банку. І давали інформацію, коли особа з грошима зараз їх отримує в касі та виходить, її можна грабувати.
Від слідчого ми дізналися, в якому банку працювала людина, що зливала бандитам конфіденційну інформацію. Чи обіймає вона досі цю посаду?
У нее сильно болел ребенок, и она, ну, сильно плакала, просила, но я ее все равно уволила, потому что она девушка такая. Знаете, когда ты в руках держишь э, рыбу, и ты не понимаешь, что ты держишь. Mm-hmm. Знаете, вот скользко, скользко. У тебя нет доказательств.
Далі нам повідомили, що після звільнення ця жінка влаштувалася на іншу роботу і також у банк.
Вы работали в банке?
Да, три года назад.
А по какой причине вы оттуда ушли?
Тут больше зарплату предложили.
То есть вас ни, ни разу не привлекали к ответственности никакой, связанной с махинациями этим?
Нет. Первый раз слышу от вас это.
Свою причетність до злочинної схеми жінка заперечила. Та слідчий каже, банківські працівники точно передавали інформацію про клієнтів.
Співучасниці, банківські співробітниці повідомляли за телефонами групу фізичного впливу, що особа з грошима виходить.
Банківських працівників не покарали. Вони проходили за статтею перевищення повноважень, тому їх просто звільнили з роботи. Ми написали офіційний запит до Служби безпеки цього банку. Хотіли з'ясувати, чи проводили там внутрішнє розслідування. Запит у Дніпровському офісі прийняли й обіцяли передати аж до Угорщини, бо саме там перебувають засновники цієї фінансової установи. На відповідь ми чекаємо досі. Нам щодня відповідають: директор у відрядженні. Але на свободі нині не лише прокурор та працівниця банку, а й ватажок банди Олександр. Його виправдовують аж чотири адвокати, і вони добилися, щоб його випустили під домашній арешт через хворобу.
Начебто в нього дуже хворий шлунок і гастрит. Мабуть, суддя рішила, що це тяжке захворювання, з яким особи не можуть знаходитись в условіях слідчого ізолятора.
Чи є загроза, що главарь банди втече?
Ризики великі.
На сьогодні в СІЗО залишається троє осіб. Ще один із банди в бігах і один помер. Далі ви побачите ватажка банди Олександра, чим він погрожує постраждалим і чому в цій гучній справі жертви можуть стати шахраями.
Шахраї наживаються на довірливих клієнтах, які надають їм усю інформацію про себе самі і добровільно. Але у будь-якої медалі є зворотній бік. Адвокати кажуть, що довести шахрайські дії таких кредитних аферистів буде вкрай важко. А от їхні жертви самі можуть понести покарання за те, що обманули банк та не писали неправдиве призначення кредиту. Треба запам'ятати одну важливу річ. Між банком та клієнтом не може бути посередників.
Найчастіше на гачок псевдокредиторів потрапляють пенсіонери, хворі, самотні люди та студенти. Задача шахраїв – співчувати і гарантувати позитивний результат.
Их встречают а, приятные девушки. Они готовы услышать каждого человека, посочувствовать. Говорят о том, что мы компания, которой можно доверять, что мы сотрудничаем с такими крупными банками. Могут показывать договора, сколько людей уже им доверились.
Кредитори працюють швидко, щоб не було часу все обміркувати.
Жертву подталкивать к тому, что тебе некуда деваться. Ты столкнулся с такой трагедией, у тебя нет другого варианта, вы же можете остаться на улице. Как ты можешь думать? Может, завтра твоя мама умереть?
Та треба запам'ятати, ніхто нікому не допомагатиме безкоштовно.
Перше, що треба запам'ятати, що посередників між банком і особою не може бути, як у сексі. Ви берете кредит у банку, там абсолютно прямий контакт. І це треба пам'ятати.
Нині банду судять за кількома статтями. Зокрема, сто сорок шоста – незаконне позбавлення волі людини організованим злочинним угрупованням та сто дев'яноста – шахрайство в особливо великих розмірах. Та адвокат вважає, довести, що криворізька банда займалася шахрайством, непросто.
Ця стаття, вона дуже слабо доказуєма, розумієте? І я не вірю в те, що її можна буде доказати. За шахрайство може бути і реальне позбавлення волі. Виявиться, що там інвалід другої групи, його випустять.
Натомість постраждалі самі можуть перетворитися на шахраїв.
Це людина свідомо обманює банк. І тут взагалі може бути історія інша позову банку до цих людей, які обманули банк. Дуже неприємно, що люди вірять об'явам на стовпах, але не заходять до адвоката, тому що якась баба Люба сказала, що що знають ті адвокати. Ну так і йди, от вам результат.
А от ватажок банди на адвокатів не поскупився. У нього їх аж чотири. І завдяки ним тюремну камеру він змінив на затишну оселю. Ми поспілкувалися з ним.
Добрый день. Александр? Меня зовут Наталья. Я бы очень хотела с вами поговорить. Здравствуйте, Александр. Меня зовут Наталья, я редактор проекта «Громкое дело» на телеканале «Украина». А можно ли немножко с вами пообщаться? Не, одну секунду, хотя бы подождите, пожалуйста.
Что? Мне нечем с вами общаться. Вы журналист?
Я журналист. У меня буквально несколько вопросов к вам.
Александр!
Еще раз постучишь в дверь, знаешь, что сделаю?
Нет, подождите, пожалуйста.
Постраждалі просто шоковані рішенням суду відпустити Олександра.
Того білявого, він главарь банди, його відпустили під домашній арешт.
Шо вы? Что-то тепер страшно стало. Хотя они не знают мой адрес этот, я не знаю. Для меня это новость. Как это можно выпустить? Они на суде признали, что у них столько автоматов забрали, столько гранат взяли, пистолетов. Я не знаю.
Самого главного взяли, отпустили. Может, приедут, убьют меня, я ж не знаю, чем это закончится.
Постраждалі регулярно ходять на судові засідання і вимагають покарання для тих, хто їх ошукав. Але останнім часом людям почали погрожувати. На їхні телефони надходять смс з невідомих номерів. Ось такого змісту.
Слухай, суко, якщо ти явишся до суду, тебе заріжуть і іншим терпилам передай. В суді скажеш, що нічого не пам'ятаєш, або смерть. Якщо ніхто із потерпілих не прийде, будете жити, а то гранати можуть і в суді полетіти. Мене не арештували, ми з братішкою вас кінчимо скоро. Вішайтеся всі.
Правоохоронці вважають, що члени банди не жартують, але щоб це розслідувати, потерпілі повинні надати фото та записи погроз поліції.
Чи реально довести ці погрози?
Вважаю, що так. На розгляд суду можуть отримати менше покарання, якщо будуть співпрацювати зі слідством.
На чому й наполягають їхні адвокати?
На невинності своїх підзахисних.
Жертви налякані, ватажок банди вдома, а поліція не має права допитувати працівника прокуратури, який нібито багато років кришував цю схему. Справа має усі шанси лягти під сукно. Тому ми передаємо заяву до Генеральної прокуратури із проханням взяти її під особистий контроль.
Доброго дня. Мене звати Наталія, я редактор проекту «Гучна справа» на телеканалі «Україна». В ході журналістського розслідування нам стала відома інформація про події, які ми хотіли би поділитися з Генеральною прокуратурою. Чи можу я зареєструвати зараз заяву? Дякую. Нам стало відомо про погрози, і це копії погроз, а це інша заява про причетність співробітника прокуратури до діяльності злочинної організації.
Це заява на ім'я керівника Генінспекції, так?
Так, скажіть, будь ласка, протягом якого часу можна отримати відповідь?
Закон України про звернення громадян, місячний термін на розгляд.
Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.